Ну що, сьогодні добрий ранок з Драгобрату. Нарешті п'ять днів невловимої погоди. Будемо підійматися на три жандарми. Спускатися будемо, звісно, трохи нетипово, якщо все буде добре. Але має бути цікаво. Погода мінус два, сонячно, повністю всі види є. Тому сподіваємося, що все буде добре.
Шикарний вид, правда? Але для зимових походів це розкіш, а не звичка. Думаєте, перебільшую? Погляньте, як ми ходили в майже ідентичний похід рівно рік тому. В самому Драгобраті було болото і відсутність снігу, а при старті сходження нас просто накрило хмарою аж до самої ночі. Ні про які панорами мови, звісно, і не йшло. Інша справа – цьогорічний підйом. Тільки погляньте на цей маршрут. З мінусів тут хіба була крига на схилах, що при підйомі не так критично, а от спускатись було вже не весело.
Я вже не можу.
Пішли, ми тільки двадцять метрів пройшли.
Місцем старту стала перемичка, що знаходиться на висоті понад півтори тисячі метрів над рівнем моря. І, відверто кажучи, до гори Перший жандарм звідси було рукою подати.
Якась розмазня в соцмережах розказує, що важко дивитися на губи, які не можеш поцілувати. Брехня! Важко дивитися, як нормальні люди піднімаються цю ж саму дистанцію на підйомнику, а ти, бляха, фігачиш по кризі вверх. Оце що важко. Ух. Чому я народилась такою правильною?
Жандарм. І ми.
<laughs> Ух, перший є.
Вітаю.
Нарешті доповзли, хотілося б сказати, хоча, по факту кажучи, не так то було і далеко. Перша вершина, перший жандарм, он позаду. А, і Андрій, і стовпчик з відмітками. Але що саме цікаве, у нас був план підніматися на жандарми, а спускатися з ними на борді. А, і там, де я скавчала, що мені важко, тяжко і все таке інше, класика жанру, Андрій в цей момент піднімався мало того, що зі своїми лижами, так ще й з моїм бордом. Поэтому я так подивилася і думаю, мабуть, більше жалітися не буду.
Окремий вид естетичного задоволення – це панорама на сусідні хребти та загальний вид. Хіба ні? Звідси відкривається вид на Петрос, Петросул та Говерлу. Трохи далі в нас видніється Буковель та вершини гір Хом'як, Синяк та Малий Горган. Позаду височать вершини Великої Близниці та Малої. Ліворуч виглядають ще одні свидовецькі вершини, зокрема Догяска та Геришаска. Перший жандарм залишаємо позаду і вирушаємо на другий. Благо, йти до нього знову ж таки недалеко та з мінімальним набором висоти.
Я скажу чесно, я вже дуже і дуже давно не відчувала такого захвату від, від походу. Мінус два. Ідеальна погода. Видимість ідеальна. Види, вау. Андрій навернувся. Тоже прикольно. Дуже швидко, неочікувано швидко, але другий жандарм. <laughs> Генеральний план був піднятися сюди і спуститися на бордах, на лижах, з горки, фрірайдом, як положено. Фактично ж кажучи, тут настільки все закрижаніло, що на лижах, якщо можна було ще спуститися, то борд сказав: дорогенька моя, прикуси язика і губу. Так що спустилися пішки, нічого страшного. Ох, зато гарно. Третій жандарм, ми на місці. Ні точки, ні позначки, ні таблички, нічого. Лише близниці позаду і другий жандарм. Он там манюсінька точка, там, де Андрій, показує, що вершина третього жандарму там. Хоча досить очевидно по всьому, що там ніякої вершини немає, вона позаду нас.
Місія походу виконана, адже нам вдалося навідатись до трьох вершин жандарму та сповна насолодитись краєвидами. Здавалось би, але ні. Фінальна вишенька на торті була ще попереду.
Те саме відчуття, коли пів на п'яту години, ти ще нічого не їв, сидиш в горах, дивишся на захід сонця і пожираєш першу їжу за день. Боже, це варте всіх грошей світу. Чесно, це настільки гарно, що просто хочеться плакати. Я ще ніколи такої краси не бачила. Хочеться просто і кричати, і пищати. Це, це настільки гарно, це настільки прекрасно.
А поки сонце сідає за горами, йде запекла внутрішня боротьба. Зупинитись і споглядати палаючий горизонт до останнього, чи йти до готелю, поки ще хоч щось видно під ногами. Але очевидно, що частково ми повертались назад вже в повній темноті. Маршрут неймовірний і точно вартий уваги. Не є складним та принесе задоволення, якщо пощастить із погодою. Дистанція буде залежати від точки старту та фінішу. В моєму випадку це було трохи менше дев'яти кілометрів. Стартуючи з перемички, набір висоти склав майже чотириста метрів. Загалом Свидовецький хребет – це неймовірна перлина українських Карпат. Чого тільки вартий зимовий Драгобрат. Неймовірне місце для проведення відпустки або вихідних та точно вартий вашої уваги. Ну а мені вже час готувати візит до наступної вершини. Аби не пропустити наступне відео, з вас лише лайк та підписка на канал. Більше про походи у моїх соцмережах, тому долучайтесь і надихайтесь на власні сходження.